Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Прес-служба корпорації Northrop Grumman оприлюднила повідомлення, в якому йдеться про таке. Ракета AARGM-ER, удосконалена версія протирадіолокаційної керованої ракети AGM-88E, під час випробувань успішно уразила морську ціль, що рухалася, баржу спопелило. Це було четверте успішне випробування цієї ракети, яке пройшло 30 листопада поблизу узбережжя Південної Каліфорнії. Ракета була випущена з літака FA-18 Super Hornet. Як відзначається, випробування підтвердило здатність систем уражати рухомі морські цілі. Життєво важливу можливість, яка підтримує здатність нашого флоту контролювати морські шляхи під час конфлікту. Також відзначається, що показники AARGM-ER під час випробувань продовжують підтверджувати здатність ракети виявляти, ідентифікувати, визначати місцезнаходження та ефективно уражати критично важливі цілі ППО з великої відстані. Ракету AARGM-ER отримують літаки FA-18EF Super Hornet і EA-18G Growler, а також F-35. Нагадаємо, що ця ракета є глибокою модернізацією AARGM AGM-88E. Її розробку почали ще у 2016 році. Контракт на виробництво ВМФ США видав у 2020 році. У липні 2021-го пройшли перші бойові випробування цієї протирадіолокаційної ракети, яку назвали вбивцею російських ЗРК. Крім повітряної версії, також ведеться активна робота з використання розробки в проєкті SLARGM Surface Launched AARGM, що передбачає розробку варіанта ракети наземного пуску. Тим часом ухвалені Сполученими Штатами санкції проти повітряно-космічних сил РФ суттєво зменшують спроможності армії держави-терориста у війні проти України. Таку думку висловила перша віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Це дуже гарна для наших захисників та України новина через кілька причин. По-перше, вони суттєво зменшують спроможності армії держави-терориста. По-друге, демонструють ефективність співпраці України та наших союзників в питаннях посилення санкційного тиску, зазначила Свириденко. Вона уточнила, що під обмеженнями тепер повітряно-космічні сили РФ, командування військово-транспортної авіації та 924-й державний центр безпілотної авіації. Саме ці три структури пов'язують з отриманням Росією від Ірану дронів та використання їх у війні проти України. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.